Угу.
Та я ж якби не дрючки, то б срака була.
Так, все, давайте, заходимо.
Давайте, хорошей смены.
Да. Давайте, з Богом усім.
Так, а потім ж підемо.
Мене звати Рубанка Лідія, позивний «Флай». Я являюсь пілотом, розвідником. Розвідувальні дрони – це мавіки, які використовуються для розвідки на дистанцію, на участку спостереження. Такі найпоширеніші моделі, звісно, це Mavic 3T, тобто з термальною камерою, тепловізійною, і також Mavic 3E – це Enterprise, тому що він має найкращу камеру, тобто, відповідно, найкращі такі можливості по спостереженню. Також використовується Mavic 3 Pro і Mavic 3 Classic. Ну, на даний час так налаштована робота, що це дві різні позиції. З однієї позиції працюють хлопці, які виключно на скидах працюють, а ми працюємо, от наша позиція, вона працює на розвідку, на спостереження, на коригування.
Там орієнтир підар Іван стоїть.
Угу, все.
Бачиш?
Да, зрозуміли.
А ви за боротанки
Тут де колоди, да.
То він вместе з дроном літає, <laughs> я так понял. Блядь, це ха-ха. Ой.
На цю дорогу, що правіше.
І по ній йде.
Дякую куполу за роботу, вроді би мінометка притихла.
Обов'язково дуже швидко, оперативно повідомляємо це в черговому і, ну, відповідно, в загальний чат, і відразу вилітають наші побратими, колеги, які працюють зі скидами, тобто для того, щоб зупинити цей рух. На цьому участку ми також укриття знаходимо, тобто навіть от сьогодні було виявлено живу силу, яка заховалася в укритті, і це відслідковується просто нон-стоп постійно для того, щоб, ну, провести їх рух, для того, щоб повідомити своїм хлопцям, які працюють зі скидами, тобто, ну, спостереження постійно ведеться. Ну і відповідно ми спостерігаємо за спорудами, в які вони ховаються там. А так, ну, тільки на іншому напрямку. Коли ми були на Куп'янському напрямку, тоді ми спостерігали Тоді було БМП, яке ми також виявили і приймали участь у його ліквідації. Так, все, я пішла тоді.
Потому что тут лучше картинка есть, раз-два, прилетел, скинулся и все.
Під дією РЕБ, ну, дійсно, ну, дуже важко працювати. І ми навіть от всі мої побратими говорять, що одне діло просто літати, ну, так, в цивільних умовах, ну і просто от навчитися там літати це не складно, а от літати саме на бойових, ну, оце вже таке, ну, значно складніше. І ну, ми всі тут навчалися уже безпосередньо на бойових літати під дією РЕБ, знаємо зараз механізми, яким чином можна там або обійти, або, ну, якщо навіть попали в зону впливу РЕБ, то яким чином вивести коптер, тому що, ну, дійсно боремося за кожен коптер і, ну, для того, щоб не втрачати. Ну, всякі випадки, звісно, бувають і втрати, ну, але намагаємося працювати так, щоб якомога, ну, там, мінімізувати, скажімо так, втрати із РЕБа. Ну, буває таке, що потім, якщо навіть от була зміна, коли ми тричі попали в зону РЕБ і один і той самий коптер під час одного польоту, але так як був зустрічний вітер, нам не вистачило часу долетіти, вірніше, ну, заряду батареї. Ну і ми змушені були посадити коптер, не долітаючи трішки до своєї позиції. Навіть таке буває. Тобто це такі от ситуації, які, ну, буденні для пілотів БПЛА. Мусили, потім підняли коптер <laughs> інший, подивилися, де знаходиться, точне місце з'ясували це для того, щоб коли йти, бо йти все-таки за коптером це в сторону лінії розмежування, тому це завжди велика небезпека. Тому переконалися, що коптер цілий неушкоджений, що за ним можна йти і де саме знаходиться, і тільки тоді хлопці пішли його забирати, тому що, ну, кожна одиниця такої техніки дуже, дуже дорога, тому що розуміємо, що кожен дрон, який в повітрі, це очі і це життя піхотинців. Як правило, ми літаємо по одному, тобто, бо ми, коли працюємо на позиції, то у нас ми літаємо з однієї позиції Два дрона одночасно літає, тобто це така, ну, робоча штатна така ситуація. Тобто ми між собою міняємося. Один вилітає на спостереження, повідомляє, коли орієнтовно там за 5-7 хвилин до повернення, вилітає наступний, тобто і отак робота йде нон-стоп. Я не знала, що я попаду саме в цей підрозділ. До цього я була в РУПСі, тобто ВПС, РУБПС. Ну, а потім, коли вже сталися структурні зміни і утворився цей РКШР РУБАК, то, ну, відповідно, я із РУПСа разом, так само, як і мої хлопці всі, то ми практично в повному складі перейшли сюди.
Приветствую, воїни.
Бать, тут лисо стало.
Да.
Пізда, блядь.
Тут весело.
Весело?
Да.
Ну, не так весело, як на Ікарі.
Ну, поки що ні, ну.
Ну, це чудово вже.
Ну, в порівнянні з тим, як я був ще тут 3 тижні назад, то їбать стало лисо.
Так.
Довгий час, ну, досить довгий час я працювала в авіакомпанії Міжнародні авіалінії України. Ну, настільки довго, що в жовтні цього року було би, ну, вже аж 20 років, як я там працюю. І на час повномасштабного вторгнення у 2022 році, то, ну, відповідно, було там 18 років моєї роботи в авіакомпанії. І от коли закрили небо 24 лютого 2022 року, тобто це сталося в один день з повномасштабним вторгненням, я розумію, що в мене от, ну, роботи в авіації немає на невизначений термін. Правда, ніхто не сподівався, що це, ну, всі сподівалися, що це буде значно швидше. Ніхто не думав, що це розтягнеться прямо на роки. Взагалі ніхто ж не думав, що навіть буде така, ну, жахлива війна і отаке просто, ну, такий, ну, затяжна отака. Тому я почала шукати, ну, справу, яка мені, ну, також, яка мені подобається. Тому от пошуки тієї справи, яка мені цікава, вони привели мене на курси по БПЛА. Це була всеукраїнська школа від Всеукраїнської федерації підтримки та розвитку БПЛА. На той час школа працювала в Ужгороді. Справа в тому, що я живу під Києвом, і коли був наступ зі сторони Чернігова, то ми попали в окупацію. Майже місяць селище наше знаходилось в окупації, і після того, як та окупація завершилася, для нас це кінець березня 22-го року, то я відразу пішла в військкомат. Тоді, правда, мене не взяли відразу, сказали, що поки що жінок не будуть брати. <laughs> Ось так. А вже потім, після того, як у мене такий з'явився досвід керування БПЛА, то тоді Мені запропонували службу. Ну, я можу сказати про себе, знаєте, я, напевно, не для когось, скажу про себе, що як би там ну, важко не було там мені і моїм побратимам, хлопцям, я бачу, як вони працюють, я бачу, які вони, ну, з якими навантаженнями вони працюють, з яким ризиком для життя. Але, ну, я точно знаю, що ні мені, ні жодному з моїх хлопців ніколи не буде соромно за той вибір, який зробили. Тому це вибір кожного із нас. Ну, а ті, хто ховаються, це, ну, також це вибір їхній. Я просто, ну, напевно, єдине питання, би, яке задала, чи тобі не буде соромно там розказувати своїм дітям і онукам, де ти знаходився під час війни і все.
Спасибо.
Я кажу, що, красавчик чи що? Каже, та да, каже, вирядився. Ну, кажу, так молодець.
Війна змінила життя кожного з нас. Тому зараз така от найголовніша, ну, одна із головних рис, які для людини необхідні, це, ну, така гнучкість, ну, тобто змінюються обставини, змінюєшся ти і навчаєшся чомусь новому. Тому, ну, не виключено, що ми будемо, ну, там, і навчати один одного, тобто будемо навчати тих людей, там, наступні покоління, які будуть приходити. Так що я думаю, що нам настане перемога, і далі ми будемо думати, яким чином ми можемо застосувати свої знання, навички, вміння.
Пацан.
Я думаю, прошку брати.
А, та прошку візьмем.
Все, пройшло, точку слава.
Ця війна не обійшла нас стороною. У нас був втрачений будинок під час окупації, тобто коли ворожа техніка зайшла у наше селище Велика Димерка, то будинок батьків був спалений навмисно. Мій власний будинок, він ще новий, навіть ще не зовсім добудований, не всі роботи завершені в ньому, але він також був обстріляний і має пошкодження. Тому моя конкретна родина має отакі втрати. Певно, кожному з нас хочеться побажати терпіння, тому що ми навіть і не думали, що ця війна от затягнеться на роки. Ну, ми навіть і не думали про те, що ця війна може початися. Ніхто ж не вірив у те, що от ворог буде настільки підступний і піде війною.
Ми навіть, от працюючи в авіакомпанії, ми відповідали іще, ну, до останнього, ще в 20-х числах лютого, що ваш рейс буде виконуватися по графіку, не хвилюйтеся. Ніхто не думав, що навіть взагалі, ну, таке можливо, що може зупинитися авіація і що може взагалі, ну, от сусід піти на нас війною. Тому хочеться всім побажати, ну, звичайно, величезного терпіння. Перемога буде обов'язково, це тільки питання часу. Ну, тому терпіння, витримки нам, українці дуже сильні духом, тому перемога буде за нами, це віримо в це. Ну і, звісно, от віри, величезної віри.
Так, я з краю слева вже.
Та хай на одну я там закриваю.
А хоча.
Да? Ага. Без номера хто це?